Доброго дня! Я Олександр Литовченко, і вже більше 6 років я являюсь провідним експертом в області електроприводу в механізмах з фіксованою швидкістю обертання. Сьогодні ми поговоримо про пристрої плавного пуску, про рішення, про проблематику, а також про вигоди, які надає використання цих пристроїв в промисловості. Я представляю компанію Vector VS, одного із ключових гравців на електротехнічному ринку України, а також світового лідера в сегменті керування двигунами на фіксованій швидкості британську компанію MOTORTRONICS. Як відомо, електродвигуни споживають третину всієї виробленої в світі електроенергії. 80% всіх електродвигунів працюють на фіксованій швидкості, тобто не потребують ніякого регулювання. Забезпечення надійної роботи електродвигуна є найбільш пріоритетною задачею експлуатації. Швидкий вихід із ладу механізму, пошкодження електродвигунів пов'язане з частими пусками та зупинками, які скорочують їх термін служби та призводять до незапланованого простою обладнання. Термін служби електродвигуна може бути значно збільшений при використанні пристроїв плавного пуску. Розглянемо найбільш часті проблеми, які виникають із двигунами при прямому пуску від мережі. Серед них виділимо наступні: електричні. Високі пускові струми, які в 6-8 разів перевищують номінальні, призводять до старіння обмоток ізоляції, падіння напруги в мережі та виходу з ладу контакторів. В результаті отримує негативні наслідки: тривалий простій обладнання, ризик позапланових зупинок та збільшення витратної частини на експлуатацію технологічного устаткування. Механічні проблеми. Пускові струми створюють високий крутний момент на валу двигуна, що призводить до сильного механічного ривку, що супроводжується швидким прискоренням механізму до повної швидкості, що викликає, в свою чергу, надмірне зношування ременів, шківів, шестерень, ланцюгів, муфт, підшипників. В насосних механізмах викликає негативне явище, таке як гідроудар. Особливо в наш час варто зазначити проблематику запуску електродвигунів від мережі, яка живиться від автономного джерела живлення, наприклад, дизель-генераторів. Пристрої плавного пуску призначені для плавного пуску та зупинки електродвигуна, а також для його захисту. Ці пристрої змінюють напругу на виході за рахунок вбудованих тиристорів, що дозволяє плавно, безступінчато регулювати значення пускового струму, моменту, а також час розгону та зупинки двигуна. Пристрої плавного пуску MOTORTRONICS можна точно налаштувати в залежності від типу навантаження за допомогою спеціально розроблених готових профілів типових навантажень, такі як насоси, вентилятори, конвеєри, дробарки та багато інших. Тому пусковий струм, крутний момент буде ідеально підібраний в залежності від типу навантаження. А вбудований байпасний контактор дозволяє зменшити теплові втрати Та відповідно зменшити розмір шаф. Захисти, які є в пристрої плавного пуску, дозволяють контролювати та захищати двигун від аварійних режимів роботи, таких як перевантаження, перегрів, втрата фази та багато інших. Представляю вам базову серію пристроїв плавного пуску VMX PFE. Дана серія розрахована на номінальну потужність двигуна від 2 до 22 кВт. Налаштування відбувається за допомогою трьох потенціометрів, де ви точно зможете виставити час пуску, час зупинки, також початкову напругу. До переваг даної серії можна віднести простий монтаж на дінрейку, а також компактні розміри. Також серед переваг даного пристрою плавного пуску являється доступна ціна. Наступна модель пристрою плавного пуску – цифровий пристрій плавного пуску серії VMX Agility. Даний пристрій плавного пуску розрахований на більшість загальнопромислових механізмів з потужністю від 7 до 200 кВт. Даний пристрій плавного пуску також славиться тим, що в ньому вбудовано 23 найбільш часто використовуваних типів механізмів, такі як насос, вентилятор, конвеєр, дробарка та інші. Завдяки цим попередньо налаштованим програмам вам вдасться швидко, якісно налаштувати даний пристрій плавного пуску під конкретний тип механізму. VMX Synergy – це інноваційна модель з вбудованою технологією оптимізації енергоспоживання, яка називається IERS, що дозволяє економити електроенергію на недовантажених двигунах до 32%. До особливостей даної моделі варто віднести 3,5-дюймовий кольоровий тачскрін, меню інтерфейсу українською мовою, повне автоматичне налаштування під існуючий тип навантаження, набір із 42 готових повних пакетів програм для різних типів механізмів, найменший типорозмір в світі серед трьохфазних пристроїв плавного пуску в розрахунку на одиницю потужності, широкий вибір напруги керування 24 вольт постійного струму, 110 або 220 вольт змінного струму. Основне меню дозволяє відображати частоту живлячої мережі, порядок чергування фаз, струми в кожній фазі, активну, реактивну потужність, кількість зекономленої електроенергії, температуру радіатора та рівень перевантаження двигуна. Підбиваючи підсумок про все вище сказане, можна зробити наступні висновки. Використання пристрою плавного пуску від компанії MOTORTRONICS реально подовжує термін служби вашого двигуна та привідного механізму в цілому, гарантує комплексний захист самого двигуна та реальну економію електроенергії до 32%. З вами був експерт компанії Vector VS Олександр Литовченко. До наступних зустрічей. На все добре.